Виконуємо номер триста тридцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Спрости вираз. Перше завдання – добуток числа вісім, сім і змінної х. Використаємо властивості множення, перемножимо окремо числові множники, а потім на буквений. сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість і дописуємо х, п'ятдесят шість ікс. Знак множення перед буквеним множником можна не ставити. Завдання друге. Добуток числа сімнадцять змінної х і числа два. Використаємо властивості множення, помножимо сімнадцять на два і окремо на х. сімнадцять на два – тридцять чотири і на х маємо тридцять чотири ікс. Завдання третє. Добуток числа п'ять змінної х, числа дев'ять змінної m. Використаємо властивості множення, перемножимо окремо числові множники і окремо буквені. п'ять помножити на дев'ять буде сорок п'ять, mx. Знак множення перед буквеним множником можна не ставити. Завдання четверте. Добуток числа дев'ять змінної А, числа одинадцять змінної Б. Використаємо властивості множення, перемножимо окремо числові множники, окремо буквені. дев'ять на одинадцять це буде дев'яносто дев'ять і А Б. Завдання п'яте. Добуток числа п'ять змінної х, числа дев'ять, вісім змінної А і М. Використаємо властивості множення, помножимо окремо числові множники, окремо буквені. п'ять помножити на дев'ять буде сорок п'ять, да сорок п'ять помножити на вісім, це буде триста шістдесят. І змінні А, М, Х. Знак множення перед буквеним множником я не поставила. Завдання шосте. Добуток числа десять змінної Б, числа двадцять змінної С, числа сімнадцять змінної П. Використаємо властивості множення, перемножимо окремо числові множники, окремо буквені.
двадцять помножити на сімнадцять – це буде триста сорок, да ще на десять – три тисячі чотириста. І буквені множники. Маємо три тисячі чотириста Б, С, П. Знак множення між буквеними множниками і перед буквеними множниками можна не ставити.